Привіт, друзі! На зв'язку Український Гік, і сьогодні разом з вами ми будемо робити підписочку на сервіс Xbox Game Pass Ultimate сроком більше ніж на один рік. Якщо вам така тема цікава, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go, будемо розбиратись. Поїхали! А спонсором даного відео є Nexus Roleplay. Це перший і самий потужний український G T A п'ять сервер, на якому кожен персонаж, будь то поліцейський, лікар, таксист або сам мер, це не комп'ютерні болванчики, а реальні гравці. Обрав для гри саме Nexus Roleplay, ти зустрінеш багато унікального функціоналу і можливостей, таких як бандити, мафія, держструктури, роботи і бізнес, а також багато-багато всього іншого. Ну а за промокодом UAGeek ти зможеш отримати додаткові нагороди, які зараз відображено на екрані. Ну і звісно, Nexus Roleplay переводить частину коштів на допомогу З С У. А це екстра важливо у наш час. Тож, дякую вам за вашу увагу і слава Україні! Ну що, хлопці та й дівчатка, поїхали одразу по налаштуванням, пройдемось, як завжди. Переходимо система, бачимо, що я знаходжусь в регіоні Туреччина, мова стоїть українська. Далі, я знаходжусь в Україні, це дуже важливо. Отже, якщо ви знаходитесь в Україні, тільки в такому випадку ви зможете прив'язати українську карту MasterCard або Visa, або будь-яку іншу. Якщо ви знаходитесь за кордоном, в такому випадку вам потрібен буде або V P N, або український оператор. Це, наприклад, може бути Life, М Т С, там Київстар, неважливо. Вам треба буде просто цей мобільний інтернет роздати на вашу консольку, на ваш Xbox, і ваша система буде думати чомусь, що ви знаходитесь в Україні. І, в принципі, плюс українська карта, як я вже і сказав, і ви зможете купувати собі ігри та підписки в регіоні Туреччина. Далі заходимо в стор, шукаємо ось цю гру Plants versus. Zombie. Називається вона Battle for Neighborhood, якось так, знайдете цю гру. Також важливо, щоб на вашому аккаунті не було жодних підписок. Ще раз наголошую, у вас може бути старий аккаунт, може бути новий аккаунт, це не важливо. Головне, щоб ваша підписка або на цей момент скінчилася, або ще не починалася. От такі варіанти. Потім, після цього, вам треба купити першу підписку. Першу підписку ви можете купити собі в сторі, як я зараз буду робити. Знаходимо підписочку Electronic Arts. І я бачу, багато запитань було. Павло, а чому саме Electronic Arts? Вона ж входить в підписку Xbox Game Pass. Я вам пояснюю, це все робиться заради вигідної конвертації. Тут ніяких шахрайських комбінацій немає. Все робиться через офіційну конвертацію. Але тут важлива послідовність, і ми використовуємо правильну послідовність. Тобто обираємо зараз дванадцять місяців підписки, натискаємо «Приєднатись», тиснемо «Продовжити», не забуваємо про перевибір карти, щоб не було бану. Бан цей, чому він виникає? Напевно, це якийсь глюк. Він іноді виникає, іноді не виникає, але якщо робите перевибір, сто відсотків все нормально йде. Вітаємо, перша підписочка куплена. Тепер показую, чому ми далі будемо використовувати гру.
Тому що далі підписку я вже не можу купити. Мені пише, що вона в мене вже активована. І саме для цієї подальшої конвертації, для подальшої закупки цієї підписки я буду використовувати гру під назвою Plants versus. Zombies. Запускаємо цю гру, зараз вона завантажиться і ми потрапимо в лобі. Продовжити натискаємо. Коли ви в перший раз запустите цю гру, треба буде ввести ваш емейл, ввести ваш пароль, тому що ця гра в онлайні. Реєстрацію проклацаєте, нічого складного тут немає. Ну і далі вже потрапите в лобі. Так, ну і нарешті реєстрацію пройдено, і ось ми вже на навчальній локації. Ну, точніше, це вже поза навчанням. Нас випустили у відкритий світ, і ось тут ми знаходимо трейдера. Підходимо до нього, натискаємо X. Так, далі, далі, далі. Тут бамперами переключаємось на аддони, рухаємось праворуч і знаходимо тут підписку E A Play на один рік. Тобто у нас один рік вже куплений, зараз докупаємо ще один рік. При тому тут ми так само використовуємо всі наші з вами правила. Тобто перевибір карти ми робимо обов'язково. Дивіться, продовжити, перевибираємо карту і натискаємо продовжити. І після цього ще треба буде докупити один рік E A підписки, щоб було три роки. Більше ніж три роки ви купити не зможете. Це у нас, ну, таке побажання від Microsoft. Так, є, один рік купили, треба перевиходити з магазину, чомусь воно поспіль не дає можливості купити. Тепер купуємо третій раз. Перевибираємо карту, натискаємо продовжити і купляємо третій раз підписочку. І так, успішно три рази ми купили підписочку E A Play, і попередній раз, в попередньому гайді, що я робив? На цьому я закінчував будь-які конвертації, просто поверх накривав Xbox Game Pass Ultimate, і ми отримували тринадцять місяців підписки, тобто більше ніж один рік. Що ми зараз будемо з вами робити? Дивіться, зараз ми йдемо в магазин, в store, і тепер шукаємо підписку Live Gold, яка раніше називалася, зараз вона називається Core підписка. Core. Ось вона, підписочка. Беремо її на три місяці, натискаємо «Приєднатись», і таким чином ми будемо накоплювати, накоплювати, накоплювати всі можливі підписки по системі. І вже з цією підпискою у нас буде більше, ніж один рік. Так, є, вітаємо, є. У нас плюс іще одна підписка. Далі ми не поспішаємо, а шукаємо Xbox Game Pass підписку, але не Ultimate, а звичайну. For Console. Нам потрібна для консолі підписка. Натискаємо «Приєднатись», «Продовжити», перевибір карти. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Порядок. Ну і тепер, коли у нас уже є підписка E A, підписка Core, підписка у нас є для консолі, тепер вже конвертуємо це все в підписку Ultimate. І це у нас на даний момент буде сама довша підписка із усіх можливих. Інших способів на даний момент, як зробити на там два, на три роки підписку, я не знаю. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. І так, натискаємо продовжити, нам вже пише, що нова дата поповнення тепер буде двадцять шосте нуль шосте двадцять п'яте.
Що вже досить-досить непогано. І нарешті вітаємо, у нас успіх. Тепер повертаємось в головне меню, переходимо в налаштування, далі йдемо в передоплати і зараз будемо перевіряти, а наскільки у нас активна підписка. І як ви бачите, дійсно у нас аж двадцять шосте нуль шосте двадцять п'яте це буде наступний платіж. Тобто всі інші підписки, як ви бачите, вони були сконвертовані в одну єдину Game Pass Ultimate. Ну і в принципі все, хлопці та дівчатка, тут варто сказати, що такий спосіб, він, звісно, дорожчий, ніж попередній, але, як я вам багато разів казав, краще іноді перестрахуватися, десь переплатити, щоб потім, коли прикриють всі лайфхаки, а я впевнений на двісті відсотків, що їх рано чи пізно прикриють, у вас все ще залишалася підписочка Xbox Game Pass за плюс-мінус нормальну таку адекватну ціну. Тож, дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, якщо вам така тема заходить, і якщо ви чекаєте нових гайдів. Ну і дуже скоро ми знову зустрінемось. Па-па!